Товариство, вітаю! З вами Олексій, і сьогодні зробимо огляд на популярний ніж від бренду CIVIVI. Зустрічайте Mini Praxis. Зараз мій основний ніж на E D C. Бренд CIVIVI – це підбренд компанії WeKnife, та їх девіз «Зроблені краще». Так це чи ні, розберемось. Тож готуйте улюблені напої, і ми починаємо. Цей ніж є зменшеною версією відомого ножа Praxis. Різниця в них, звісно, в розмірі. У більшої моделі є отвір для темляка та можливість поставити кліпсу з іншого боку. Я обрав саме такий, тому що влітку ходив на E D C з реплікою Bugout, і такий компактний формат мені дуже зайшов. Поставляється ніж у такій коробочці. В цілому тут вже все написано, зроблено в Китаї. Всередині коробочки знаходиться нейлоновий чохол. Для перенесення ножа, думаю, це рішення невдале, а от для зберігання його або інших невеликих речей, то в цілому окей. Що ми маємо всередині, окрім ножа? Пакетик, в якому він був, тряпочка. Непогана тряпочка, я б не сказав, що супер якість, але протерти окуляри, протерти улюблений ніж. Чому б ні? <laughs> Такий невеликий бонус. Далі наклейка бренду CIVIVI. Наклеєчка це CIVIVI Elementum, один з популярних моделей їх. Порошочок від вологи. Далі це така брошурка, типу міні-каталог. Як ви бачите, Praxis цей. Baby Banter теж популярна модель. Елементуми. Так, і як їм користуватись та гарантія. Такий непоганий в цілому набір. Чохол, я думаю, буде цікаво. Якщо чесно, я не знаю, що в ньому можна зберігати або носити. Ну, можливо, якісь інші ножі, так, тому що це в цілому на кишені. Якщо у вас є ідея, що сюди можна покласти, пишіть в коментарях. На жаль, окуляри сюди не влізуть. Що ж, перейдемо до ножа. Це дуже практичний та зручний ніж, який легко носити з собою в кишені. Клинок виготовлений зі сталі D два. Це міцна інструментальна сталюка, яка добре зберігає гостроту. За два місяці користування ще не точив. Лезо має гарне чорне оздоблення та форму клиночка Drop Point.
Як ви бачите, невеликий чойл. В рукавицях тут тримати не варіант. Ну і для людей з великими пальцями, думаю, що міні буде незручним, краще дивитись у бік більшої моделі. Тип відкривання – звичайний фліпер та замок liner lock. Все просто і надійно. Ручка зроблена зі склотекстоліту джі десять, кліпса тільки з однієї сторони та для глибокого носіння. Дозволяє закріпити цей ніж на поясі, на кишені або на рюкзаку. Що означає глибоке носіння? Це коли самого ножа з-під кишені, там, наприклад, ваших джинс взагалі не видно, тільки кліпса. Із мінусів, що кліпсу не можна поставити на іншу сторону, але що правою, що лівою рукою оперувати ножем досить зручно. Але незручно це робити в рукавицях. Саме з Praxis Mini думаю, що у старшого брата цього недоліку немає. Довжина повна ножа досягає сімнадцять і три сантиметри, довжина леза дорівнює вісім і чотири сантиметри, довжина моделі у закритому вигляді складає дев'ять і шість сантиметрів. Важить цей ніж сімдесят вісім грам. Коли я його купляв, ніж добре був змащений. Звісно, після того, як я їм награвся, я його ще підкручував, регулював. Все супер. Немає такого, що тримаєш в руці щось дешеве, щось таке крихке. Ні, все навпаки. Реально міцний ріжачок. До речі, проріз. У мене є тут картоночка. Тож до висновку. Civivi Praxis Mini дійсно вдале рішення для міського E D C. Компактний розмір, гарний дизайн та непоганий різачок. На мою суб'єктивну думку, що тут якраз таки ціна дорівнює якості та стилю. Посилання на нього залишу в описі під відео. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та долучайтесь до нашої спільноти в Телеграм. Не забувайте допомагати нашим силам оборони та хай щастить!